Друзі, вітаю! Не дарма експерти говорять про те, що в Кремлі дуже напружена та нервова обстановка. Скажу більше, сьогодні в Москві на емоціях змішалося все в кучу. Люди, коні, шантаж, погрози, ниття і навіть біолабораторії. Розпочнемо з того, що сьогодні топова тема в російських ЗМІ – це повідомлення про те, що Путін дав команду запустити Ярс і Сінєву, що ядерна тріада Росії нанесла тренувальний удар. Навіщо нам світ, в якому немає Росії? Путін показав три ядерних кулаки. Делікатне нагадування Заходу. Росія використала ядерну тріаду на стратегічних навчаннях. Заходу нагадали про зброю судного дня. Показали, чим відповімо на томагавки. Ну і одразу після цього заявам виступив заступник Лаврова Рябков, який заявив наступне, що дії НАТО можуть призвести до прямого конфлікту з Росією. Крім того, він додав, що Росія не збирається вписуватися в гонку озброєнь і що Росія зі всім впорається. Ось такі сьогодні, з одного боку, погрози. Кремль намагається демонструвати силу і нагадує Заходу, що у нього є стратегічна зброя. Водночас російські пропагандисти пишуть, що домовлятися з американцями немає про що і потрібно радикально змінювати ситуацію на полі бою, що Росії потрібно окуповувати Херсон і Запоріжжя. Дивно, чомусь пропагандисти нічого не пишуть про Донбас, адже Москва вимагає від України, щоб Україна повністю віддала Луганську, Донецьку області, чомусь пишуть про Херсон та Запоріжжя, де вони останніми днями активно атакують, задіюють механізовані колони, які вщент розбиваються ЗСУ. І причина тут очевидна, адже сьогодні є добра новина, повідомлення від наших військових, що українські десантники звільнили Кучерів Яр на Донеччині, і що наші військові взяли для обмінного фонду понад 50 окупантів. Новини добрі, нічого не виходить у окупантів, втрати величезні, просування надто повільні, а щодо ситуації на півдні, то всі їх наскоки механізовані провалилися. І водночас, що необхідно обов'язково сказати, це те, що сьогодні ще одна топова тема на Росії – це рішення Державної думи РФ. Російські ЗМІ пишуть, що Державна дума схвалила підвищення податків, рекордні видатки на армію і скорочення витрат на охорону здоров'я. Ну і ключове – це те, що Державна дума схвалила підвищення податку на додану вартість ПДВ до 22%. І щодо цього ще одна є новина на тлі таких новин про рішення Державної думи РФ – це заява міністра фінансів РФ Сілуанова, що питома вага тіньової економіки в РФ складає близько 10-12% ВВП.
І це такий натяк на те, що російська влада, московський режим буде пресувати малий та середній бізнес. І дивуватися цьому не варто, адже вчора російські ЗМІ повідомили дані соцопитування російського ВЦІОМу, Всеросійського центру вивчення громадської думки державного, що майже 70% опитаних росіян готові терпіти, економіти заради агресії проти України, заради продовження агресії, 69% опитаних росіян. Тому Кремль, посилаючись, грубо кажучи, на ці соцопитування, приймає такі рішення і говорить про те, що народ сам хотів, тому що потрібно терпіти. Ще що важливо, це те, що сьогодні пропагандисти гучно кричать про фінансовий шантаж, і що Україна вимагає репарації авансом. Вони пишуть, що Україна стала диктувати Європі умови щодо вилучення російських активів. Пропагандисти навіть показують цитати від Каллас, глави дипломатії ЄС, яка сказала прямо, що Україна краще всіх знає, які у неї потреби, і не потрібно Україні <laughs> розповідати, як витрачати заморожені московські кошти, що Україні потрібно купити ракети до систем ППО «Петріот», загалом ще системи ППО, вкласти в свої гроші оборонку та інше. І на Росії щодо цього, особливо на тлі того, що підняли податки, ПДВ 22% та інше, згадують про свої заморожені кошти. Більше того, сьогодні пропагандисти пишуть, що Україна отримає 150 винищувачів «Гріпен» шведських за рахунок російських коштів. Стосовно винищувачів «Гріпен», дійсно, сьогодні була заява президента України Зеленського, і міжнародні ЗМІ про це пишуть, що Україна придбає шведські винищувачі «Гріпен», що підписано угоду, що розглядається постачання від 100 до 150 літаків. Утім, мова йде про перспективу. Є заява від шведського прем'єра Крістерсона, що Україна отримає в Швеції перші винищувачі протягом 3 років. Тобто це середньострокова перспектива, це, умовно кажучи, не завтра і не післязавтра. Тим не менш, Україні потрібні винищувачі, і для нас шведські винищувачі – це, безумовно, один з найкращих варіантів. Є заяви від наших повітряних сил вустами Ігната, що є певні переваги, і що гріпени можна використовувати як для повітряного бою, так і для завдання ударів на землі, що гріпени обслуговувані значно дешевші в 2-3 рази, чим американські літаки. Крім того, гріпени вони можуть взлітати і з ґрунтових полос. Тому загалом для нас це вигідно, вигідні такі літаки гріпени. І ще Збройні сили України загалом у нашій спільноті українській після початку російсько-української війни у 2014-2015 роках піднімалося питання саме закупівлі шведських літаків.
Тим більше, що тоді Швеція пропонувала, щоб Україна сама збирала шведські літаки у Львові на Львовському авіаремонтному заводі. Крім того, щодо співпраці зі Швецією, є добра новина, яка з'явилася тиждень тому, 15 жовтня, що шведський концерн Saab, який є виробником літаків-винищувачів «Гріпен», отримав замовлення на розробку наступника винищувача шостого покоління. Тобто Швеція надалі розвиває свої літаки, надалі активно вкладається в авіацію. Щодо добрих новин, є ще повідомлення, що шведський концерн Saab планує виробляти системи ППО в Україні та офіційна заява від Міноборони. Крім того, сьогоднішні пропагандисти не забули і про Європу. Вони з такими емоціями пишуть, що Київ та Брюссель запропонували 12 пунктів капітуляції Москви. Європа та Україна розробили новий мирний план. Росія не отримає нічого. Мова йде про той мирний план, який ще насправді не розроблений, є лише чорновий варіант, і згідно якого буде мирна рада, Трамп її має очолити, стати головою мирної ради. І загалом мова йде про заморозку війни, про компенсації для України, репарації, про відновлення України та інше. І Москва категорично на це не погоджується. Щодо заяв з України, сьогодні є заява від президента України Зеленського, що Україна готова до дипломатії, але віддавати свої території не буде. Коли Росія буде готова до дипломатії, то ми це побачимо, зауважив глава держави. Ось така пряма, жорстка і усім зрозуміла заява з України. Ще щодо добрих новин, є заява від Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини, що Словаччина підтримає 19-й пакет санкцій ЄС проти Росії. Завтра буде засідання Європейської ради, завтра, післязавтра, 23-24 жовтня, тому очікуємо добрих новин, тому що Австрія своє вето вже зняла, і сьогодні зняла вето Словаччина, а Угорщина, як виявилось, вето не накладала. І щодо біолабораторії, я не дарма на початку випуску сказав, адже сьогодні ввечері, рівно о 20:00 з'явилася заява від російського МЗСу, що буцімто в Україні до цього часу можуть розробляти компоненти біологічної зброї. Ну і остання новина, на якій ми закінчуємо випуск, це сьогоднішня топова новина, новина таким червоним, новина блискавка у російському виданні ТАСС, що над регіонами Росії за 4 години збили 9 українських БПЛА. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.